Міський голова Запоріжжя Олександр Сін відвідав обласну прокуратуру як свідок. Там на нього чекав пікет. Зо три десятки громадських активістів звинуватили міського голову у співпраці з кримінальним авторитетом Анісімом, який нині переховується за кордоном.
Прибыл как законопослушный гражданин.
Але у слідчих до мера поки що інші питання. Він проходить свідком в трьох справах: про організацію бешкетів у Києві рік тому, тобто про відправлення тітушок на антимайдан, також про зловживання службовим становищем і про порушення трудового законодавства під час укладання контрактів з головними лікарями міста. Своєї провини в жодній з цих справ мер не визнає.
В очередной раз могу сказать, что не делал никаких совершенно действий нарушения закона. Потом обращаюсь к прокурорам э, с просьбой, с предупреждением, как людям, которые обязаны контролировать законы, соблюдать его в первую очередь, прекратить давать комментарии в прессе, в которых они обвиняют меня уже заведомо э, в совершении преступлений.
Понимаете, сейчас э, к нему столько, э, столько вопросов, что лепить все в одну кучу, просто сейчас все смешается в кашу. Надо э, быть последовательным, то есть начать хотя бы с чего-то, вот, а дальше уже э, дело будет за нашими правоохранительными органами. Главное, чтобы, э, так сказать, прокуратура не дала заднюю.
Повістку до прокуратури Олександру Сіну не могли вручити понад місяць. другого лютого міський голова пішов у відпустку і, як сам тоді писав, вирушив в зону АТО. Там місяць працював волонтером. Утім, подробиці цього волонтерства наразі невідомі. В руки очільнику міста запрошення до прокуратури віддали на блокпосту на виїзді з Запоріжжя минулого тижня.